Справа активістки та волонтерки Катерини Гандзюк, яку тридцять першого липня облили сірчаною кислотою у Херсоні, під контролем керівництва Нацполіції та Генпрокурора України. Вони обіцяють швидке та ефективне розслідування. Д В згадала інші резонансні напади на активістів за останній рік. Розслідування щодо них, попри великий розголос та обіцянки політиків, поки ні до чого не призвели.
Вбивство Ірини Ноздровської.
У перший день дві тисячі вісімнадцятого року на Київщині знайшли тіло правозахисниці Ірини Ноздровської, яка померла від багатьох колото-різаних ран. У скоєному зізнався Юрій Росошанський, син якого збив сестру Ноздровської та засудження якого довго добивалася правозахисниця. Через майже вісім місяців наприкінці серпня відбулося підготовче засідання в Ірпінському суді. Щоправда, деякі активісти досі сумніваються, що покарають справді винного.
Напад на Світлану Подпалу.
Рік тому в Одесі побили засновницю руху «Зелений лист» антикорупціонерку Світлану Подпалу. Керівництво Нацполіції також взяло слідство під особистий контроль. Напад кваліфікують як побутовий. Суд розпочався ще минулого року, але далі кількох попередніх слухань справа не просунулась.
Напад на четверту владу.
А ось так у лютому виглядав офіс Рівненського бюро Агенції журналістських розслідувань «Четверта влада», яка пише про бурштинові війни, незаконні забудови та корупцію в освіті. В липні поліція затримала двох виконавців. До суду справа ще не дійшла. Організатор нападу, місцевий кримінальний авторитет, утік за кордон.
Напад на Сергія Стерненка.
Великий розголос викликав напад двадцять четвертого травня на Сергія Стерненка, вже третій від лютого цього року. Активний майданівець, екс-керівник одеського правого сектору, опинився в лікарні.
Я прийняв для себе рішення рушати до Одеси.
Один з нападників загинув, інший в статусі свідка під державною охороною. Через конфлікт активіста з одеською поліцією справу передали в Київ у головне слідче управління Нацполіції. Результатів досі немає.
Напад на Ларису Гольник.
Ще один кричущий напад стався на суддю у Полтаві. Минулого листопада невідомі побили суддю Ларису Гольник, яка відмовилась закрити кримінальне провадження за звинуваченнями у корупції мера міста Олександра Мамая. Записала на відео спробу підкупити її та передала зйомку поліції. Попри відео з двадцяти камер спостереження, ані виконавців, ані замовників досі буцімто не знайшли.